Сьогодні у нас унікальна нагода. Ми відкриваємо ще один центр. Ще один, коли держава стає ближчими до дітей, коли держава турбується про кожну дитину. І завдяки нашим партнерам ОБСЄ такі ідеї стають реальністю.
All children in Ukraine, without any exception, suffer from the consequence of the war. 1.5 million suffer from different forms of trauma, anxiety, post-traumatic disorders. One in five have witnessed the death of a friend or close relatives, and they need support. The purpose of a project is to do two things. Is one is to provide comfort zone like this one, with nice colorful places with furniture and toys for them to be welcome. But the most important for us is to provide the support from psychologists and social workers. And last year we trained 350 of them to be able to assist children.
Мене звати Галина Ратич, я в просторі працюю соціальним працівником. Ми працюємо з початку квітня цього року, і за час нашого функціонування до нас звертаються батьки з дітьми з дуже різними запитами. І це бувають від таких тяжких психологічних питань до питань таких зовсім ну, життєвих, скажімо так, тобто приводять дітей для того, аби ми з ними тут просто побавилися, поспілкувалися, і діти мали гарний час для відпочинку. І вже в процесі комунікації, в процесі спілкування, бавлення, там ми починаємо спілкуватися і виявляються якісь інші ситуації, в яких ми можемо допомогти. І ми говоримо про те, чим ми можемо допомогти. Ми говоримо про те, що ви можете отримати в нас консультацію як соціального працівника, так і психолога. І якщо потрібно, ми можемо там вас перескерувати до тієї організації, яка буде вам більше помічною в тій чи іншій ситуації.
Мене звати Юля, я з міста Херсона, це моя Кіра, дівчинка. Ми приїхали в 22-му році, почали ходити в простір з самого початку на регулярній основі. А дитині дуже була потрібна та підтримка. Ну, та й ми ходили і до приватних, але все-таки і сюди, і туди, і потім вирішили, що тут, ну, та, тут краще набагато. І дитині подобається, і вона дуже любить вихователів, правда?
Твій простір – це про довіру, це про присутність поруч, це про те, коли батьки втомлені, діти в складних ситуаціях, коли ми переживаємо травмувальні події війни. Це простір, де тебе почують, де ти не залишишся сам. Це простір для абсолютно всіх дітей громади. І ми, як ОБСЄ, говоримо про те, що це є одним із пріоритетних напрямків нашої роботи – це забезпечення прав дитини і взагалі впроваджувати наші проекти в найкращих інтересах дитини. Дякую вам дуже.